До 22 червня все буде перебувати під заступництвом повітряного знака Близнюки. Не бійтеся несподіваних рішень, а після 22 го почне звучати зовсім інший лейтмотив, немає сенсу йому чинити опір, адже гармонійне життя – це вміння вписуватися в темп енергетики впливають на нас планет. Яким чином ви дізнаєтеся з нашого гороскопу Овен, місяць змін? Якщо ви задумали щось змінити в інтер'єрі, поспішайте зробити це в період з 5 по 20 червня. А ось інші дні має сенс присвятити доопрацюванню розпочатого. Не знаєте, яких змін хочете? Подумайте, які кольори викликають у вас емоційний підйом. І хоча прийнято вважати, що червоний колір овнів, більшість з вас краще реагує на синій спектр, на його поєднання з білим. Телець, творчий настрій, ви продовжуєте бути улюбленцем долі, проте до 22-го раджу стримати свої амбіції, утриматися від витрат і зайнятися хоч чимось із серії «Зроби сам». Не вмієте? Є чимало посібників на цю тему, головне – запастися правильними інструментами по дому і дачі. В останній тиждень червня обмеження знімаються, можете навіть вступити в іпотеку або інакше розширювати свій життєвий простір. Близнюки, більше позитиву. Юпітер буде дещо перешкоджати вашим планам, особливо на другий і третій тижні червня, мотивуючі постери, підбадьорюють фрази допоможуть вам, дітям Меркурія, проскочити цю сіру тимчасову смугу непомітно. Рак, новий затишок. Проживіть місяць під девізом «Все в будинок». Подумайте про власний затишок. Сприятливо до 22-го звернути увагу на вікна, можливо замінити їх або хоча б оформити новими шторами, а також на світло, тобто люстри, бра, інші світильники. Коли ж сонце увійде в ваш знак зодіаку, можете ризикнути вступити в іпотеку, почати ремонт, перепланування приміщення, особливо якщо ви народилися в липні. Лев, творчий настрій, червень – ідеальний місяць для нових вражень, і зовсім не обов'язково кудись їхати, шукайте натхнення у себе вдома. Декорують інтер'єр, оновлюйте його, створюйте простір, в якому вам приємно бути. У період з 5 по 20 можна починати ремонт. Діва, невелика пауза. До 22-го багато що із задуманого буде складатися не так, як хотілося б. Відкладіть свої справи на наступні дні і відпочиньте. Купіть зручне крісло, новий диван або хоча б м'який плед. Порадуйте себе предметами, які підвищать рівень вашого комфорту у себе ж вдома. А ось останній тиждень червня запрошуйте гостей, влаштовуйте вечірки, все інше додасться і складеться само собою. Ваги, більше світла, використовуйте з толком період вашого везіння до 22 червня. Не сидіть, склавши руки, адже щоб ви не зробили, воздасться сповна купівля будинку, квартири, іпотека. Все доведеться до подальшого благополуччя і навіть квартира, взята в оренду, може підвищити ваш соціальний статус. Якщо будете оновлювати інтер'єр, нехай дзеркала візуально розширюють ваш простір і множать в будинку світло. Скорпіон за горизонтом. Романтичний період перших 3 тижнів червня плавно перейде в період удач в особистому житті, кар'єрі, а також подорожей. Тому нехай будуть завжди на поготові валізу, дорожня сумка, всілякі гаджети, незамінні для знаходяться далеко від дому. Якщо ж доля все-таки залишить вас вдома, займіться оновленням спальні, перетворити її в казковий корабель, що забирає вас в чудові країни по хвилях снів. Стрілець. Затишний загорода, якщо ви стурбовані просуванням по службових сходах. Саме час зібрати навколо себе потрібних знайомих, колег і запросити до себе на дачу або на пікнік. При цьому ви не повинні забувати, що Юпітер вимагає саме від вас найбільшої витрати енергії в організації таких заходів. Закупіть все необхідне і дійте. Козеріг, легке дихання, нехай літо і розслабляє, але поки що не варто тужити про відпочинок. Адже зірки приховали позитив для вас у праці. Зробіть так, щоб ваша праця перетворилася на приємне проведення часу. Подумайте про зручність вашого робочого місця, а якщо ви не пов'язані своєю роботою з постійним перебуванням в офісі, постарайтеся працювати на свіжому повітрі, на веранді дачі або на балконі ваш помітно зросте. Водолій, нові перспективи, червень – час везіння в знайомствах, зустрічах. Закладаються фундаментальні основи подальшої співпраці, а у деяких і шлюбних уз ходіть в гості, не забуваючи про пам'ятні подарунки господарям. Наприклад, це можуть бути гаджети, що полегшують побут, творчість, вішайте фотографії ваших зустрічей, обрамлені в рамки, на стіни вони будуть підштовхувати до прогресивного руху без зупинки. Риби, тільки вперед, зачаїтеся до 22, робіть те, що повинні робити, не мріючи про будь-які нагороди, і тоді сонце прорве ваш горизонт. Останній тиждень червня стане особливим і сприятливим для оновлень. Сміливо перефарбовуйте стіни в більш світлі тони, міняйте текстиль, додавайте яскравих акцентів в інтер'єр, а ще заведіть скарбничку, поставте її в південно-східному кутку квартири, надалі ці заощадження припадуть вам вельми до речі. Текст Лістрата Айлс.